Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 603-й день великого вторгнення Росії до України і далі говоримо про головні новини ранку. Балістика та дрони. З вечора до ранку Російська Федерація випустила 17 цілей по Україні. Сили повітряної оборони знищили одну ракету Х-59 та три шахеди. Загалом вони зафіксували такі об'єкти. А це 5 балістичних ракет «Іскандер-М», зенітну ракету С-300, керовану Х-59 та крилату, тип уточнюється, а також 6 шахедів. Росія також зранку обстріляла Херсон з артилерії. Постраждало троє людей і у 49-річної жінки контузія та мінно-вибухова травма. Стан важкий. Ще двоє чоловіків отримали осколкові поранення, і про це повідомив голова обласної військової адміністрації. І після так званого затишшя в Авдіївці фіксують нове загострення. Армія Російської Федерації не полишає спроб захопити місто, зазначив голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі телемарафону. Також Барабаш зазначив, що через загострення бойових дій до Авдіївки не завозять гуманітарну допомогу і водночас триває евакуація цивільних. У місті досі залишається 1600 людей. До 2020 року загалом населення Авдіївки складало близько 32 тисяч людей. Тим часом у Росії стурбовані тривалими діями українських військових на лівому березі Херсонщини, повідомляє Інститут вивчення війни. Росіяни заявили, що українські морпіхи здійснили штурм через Дніпро на лівий берег Херсонської області 17-18 жовтня. Геолокаційні кадри показують, що українські сили просунулися на північ від Піщанки і до селища Пойма. А тим часом слухаємо зведення військового телебачення про втрати Росії у війні проти України.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 630 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 39 артилерійських систем росіян, 11 танків, 17 бойових броньованих машин, 17 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 РСЗВ, 1 засіб протиповітряної оборони ворога, 34 одиниці автомобільної техніки. Збили один літак та один гелікоптер. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на 19 жовтня, такі.
Українські воїни ліквідували більше як 290 тисяч 680 окупантів. Російська армія втратила 4992 танки та 9437 броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 6983 артилерійських систем загарбників. На 818 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 548 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 320 літаків та 324 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 9337 одиниць. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 5318 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1534 крилатих ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 985 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
Ранок в армії завжди починається з зарядки, але на одному з полігонів є дещо незвичне. Замість простого бігу солдати на зарядці проходять психологічну смугу перешкод. Це 400-метрова дистанція з відпрацюванням тактики, пострілами та вибухами. Інструктор супроводжує відділення весь шлях, підганяє, контролює, а коли треба, допомагає. Скільки разів солдати вже проходили таку смугу, який найважчий елемент і яка найпоширеніша помилка при проходженні? Відповіді на ці питання шукав журналіст військового телебачення Олег Грицун.
Саме зараз хлопці проходять психологічну полосу. Вона в себе включає смугу перешкод з елементами психологічного тиску, з вибухами, з пострілами. Це для того, щоб їх підготувати до бойових умов.
Швидше.
А яка довжина цієї полоси?
400 метрів протяжність цієї полоси, на ній розташовані 18 перешкод. Кожна з них по-своєму унікальна та тренує особливі фізичні та психологічні здібності.
Бачите, стоїть два солдати, які кидають землю. Це все для того, щоб максимально зімітувати бойові умови. Хлопці повзуть і вони не можуть підняти свій тулуб вище, ніж та колюча проволока. Якщо вони тільки її піднімають, то одразу рветься форма. Розкажіть, навіщо цей хлопець ходить з димами?
В бойових діях можуть бути такі умови, коли противник використовує хімічні речовини, тому бійцям це ускладнює психологічну роботу.
Хлопці, що ви зараз робите?
БК тягнем.
Куди?
На фронт.
На лінію огня хлопцям.
Лінія огня фронт.
Допомога хлопцям на лінію огня.
Допомога хлопцям, да.
А чому такий низький силует? Це для чого?
Щоб не пошкожило осколками.
Що не заборонили.
Скільки вам років?
28.
І розкажіть, тяжело проходити таку полосу?
Привично вже.
Це котрий раз ви вже проходите її?
Или 10, или 20 раз. Борзый! Я на помощь.
Що відбулося зараз?
Зараз відбувається евакуація пораненого. Бійці у складі підрозділу, а конкретно взводу, виводять пораненого у безпечну зону. Останні бійці прикривають їх тил та фланги.
Як ви можете оцінити от проходження підрозділу?
Досить непогано, але трішки можна і швидше. Є деякі помилки. Зазвичай стандартна помилка – це коли бійці показують свій силует, переповзаючи, що дає змогу противнику краще їх вражити. Це основна їх помилка.
Який елемент для тебе найскладніший у цій полосі?
Найскладніше, мабуть, бика тягти. Да. А так все. І не важко, ми вже це проходили. Тренуємось замість зарядки кожного дня майже.
Ти вже був на бойових позиціях?
Звичайно.
І як ти можеш порівняти от те, що ти проходиш тут, з умовами реальних бойових дій?
Ну, можу сказати про повсти, прикриття. Елементи, в першу чергу, це треба бути витривалим, уважним і, ще раз скажу, кожен взаємозаміняємий в групі.
Відповідно, тут ми проводимо одиночну підготовку і злагодження до взводу включно. В ході навчання, якщо ми бачимо, що це лідер, він буде відправлений відповідно на командира відділення. Якщо ми бачимо, що з нього непогано виходить стріляти з гранатомета, тобто він це гранатометник, кулеметник кулеметником, тут уже так, ну, є після навчань у нас практика переміщення по посадам. Приходять всі абсолютно рівні, абсолютно однакові. Пропускаємо всіх через інструкторів, дивимось на протязі там неділі, можливо, півтори, хто що собою являє, що краще виходить, що гірше. Акцентуємо увагу на тому, що гірше, і вибираємо для нього те, що йому подобається, по-перше, і що в нього виходить.
Верховна Рада України сьогодні, 19 жовтня, у першому читанні ухвалила бюджет країни на 2024 рік. Проти законопроєкту виступили кілька представників від двох парламентських фракцій. Про це повідомили народні депутати, зокрема Данило Гетманцев та Ірина Геращенко. Документ підтримали 285 парламентарів від різних фракцій і груп. Проти законопроєкту проголосував один представник «Слуги народу» та двоє від «Європейської солідарності».
Утрималися їхні ж депутати, а також інші парламентарі від «Батьківщини» і «Голосу». Тепер Кабінет міністрів повинен опрацювати всі правки та рекомендації від депутатів і лише потім передати на розгляд Ради доопрацьований документ. Бюджет має бути схвалений у другому читанні та в цілому до 20 листопада, вказує парламентар Ярослав Железняк. Також Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані із Росією. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Сьогодні під час навчального процесу у Житомирі служба надзвичайних ситуацій отримала повідомлення про замінування усіх ліцеїв міста. Це нам підтвердила речниця Головного управління Нацполіції в Житомирській області Вікторія Дубовик. Об 11:50 надійшло повідомлення від чергового ДСНС про те, що на електронну пошту надійшло повідомлення про замінування усіх ліцеїв. Пізніше о 12:30 надійшло ще одне повідомлення про замінування ліцеїв Києва та Житомира. Наразі поліція області перевіряє інформацію та працює за алгоритмом, розповіла Вікторія Дубовик у коментарі редакції. На Житомирщині триває проєкт розвитку системи реабілітаційної допомоги. Про це розповів медичний директор обласного медичного центру вертебрології і реабілітації Андрій Дишлевий. Зокрема, йшлося про формування єдиної системи надання реабілітаційної допомоги в Житомирській області. Про що мова, слухаємо далі у прямій мові Дишлевого.
Кожна людина без прив'язки до статусу чи групи інвалідності може отримати реабілітаційну допомогу абсолютно безоплатно. Щоб наблизити послуги з відновлення до пацієнтів, реабілітаційні відділення мають з'явитись у всіх кластерних та надкластерних медичних закладах, які увійшли до спроможної мережі. Цей процес має завершитися до кінця 2023 року. Також буде створено 6 спеціалізованих реабілітаційних медичних закладів національного рівня. Всі послуги з реабілітації є безоплатними для людей та повністю відшкодовуються Національною службою здоров'я України в рамках програми медичних гарантій. Для проходження амбулаторної реабілітації вистачить електронного направлення від лікаря первинної ланки або лікуючого лікаря. Для проходження стаціонарної реабілітації достатньо отримати електронне направлення від лікуючого лікаря. Також послуга доступна у разі переведення з одного медичного закладу чи клінічного підрозділу до іншого. Стаціонарна реабілітаційна послуга за одним напрямом реабілітації має тривати щонайменше 14 днів з процедурами від 3 годин на день. За двома напрямами та більше – понад 21 день.
Амбулаторна реабілітація передбачає понад 14 днів інтенсивних занять, що мають тривати понад годину на добу. Кожен пацієнт, в залежності від важкості травми, може отримати від 2 до 8 реабілітаційних циклів впродовж року. Місце проходження реабілітації – це вибір пацієнта. Щоб знайти відповідний заклад при наявності електронного направлення на стаціонарну чи амбулаторну реабілітацію, необхідно виконати наступні кроки. Зайти на сайт Національної служби здоров'я України, натиснути на посилання «Карта місць надання послуг за договорами з деталізацією за групами послуг», обрати область та населений пункт. В полі «Група послуг» клікнути на 54 пункт «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах» або 53 пункт «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах». Якщо робота з сайтом здається людині надто складною та незручною, можна зателефонувати за номером Національної служби здоров'я України 1677 та отримати розгорнуту довідку про заклади, які надають відповідні послуги. У нашій області також одним із пріоритетних напрямків медичної сфери є надання якісних реабілітаційних послуг цивільному населенню та військовослужбовцям. Розпочато реалізацію проєкту Житомирської обласної військової адміністрації щодо формування єдиної системи надання реабілітаційної допомоги в Житомирській області. Структурними підрозділами Житомирської обласної військової адміністрації розроблено календарний план з реалізації проєкту доказової реабілітації у Житомирській області на 2023-2024 роки. З 2023 року реабілітаційна допомога запроваджена в пріоритетних пакетах програми медичних гарантій. Наразі 33 закладами охорони здоров'я області укладено договори з Національною службою здоров'я України на надання послуг з реабілітації.
А ось чи можливі вибори під час війни? Раніше президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Верховна Рада могла б внести зміни до законодавства. Про те, чи на часі вибори, ми вирішили поцікавитися у житомирян.
Найближчі вибори президента України, які будуть восьмими за рахунком від моменту проголошення незалежності України, були заплановані на весну 2024 року. Але, як заявив глава Української держави, під час воєнного стану, згідно з чинним законодавством, вибори не проводяться. Утім, додав він, парламентарі могли б внести зміни в законодавство та у виборчий кодекс. А ось що думають житомиряни про вибори під час війни, ми вирішили дізнатись.
Ну, тому що в нас війна в країні. І мені здається, ну, не потрібно його міняти. Він все робить правильно. З зовнішньою політикою він справляється. А от мера Житомира треба поміняти, тому що бруківку не на часі класти.
Ну, я думаю, що зараз іде війна, тому це не практично.
Не знаю, важко сказати.
Может быть, когда война закінчиться.
Я так, така думка у мене.
Я утримаюсь.
Важко сказати. Якщо б знати, що щось зміниться, то можливо б на часі. Якщо змін не буде, то яка різниця? Тільки викинуть гроші.
Ну, військовий стан ніколи не бувають вибори президента, мені здається так.
Я думаю, після війни, так.
Добре, дякую.
Зараз в країні дуже багато і так проблем, щоб витрачати кошти і час, і ресурси.
Ні, недоречно.
Дякую.
І буде перемога, тоді буде. А зараз поки треба перемагати і робити все для цього.
То я вважаю, що ні.
Чому?
Тому що війна йде. Тобто нецелесообразно і економічно невигідно.
Давайте пізніше про це.
Я думаю, що ні, тому що зараз не той час, коли можна обрати президента. Ну, <laughs> відповідь питання.
А коли краще, на вашу думку?
Після закінчення війни.
Ну, тому що потрібно закінчити з війною спочатку. Зараз на часі наше ЗСУ. Оце все туди. Ну і, можливо, для людей похилого віку медицина. Ну, ніяк не вибори.
Я навіть не знаю. З одної сторони і на часі, а з другої війна.
Не на часі. Тому що дуже багато територій, які ще окуповані, вони не будуть представлені. По-перше, по-друге, що шило на мило, конів на переправі не міняють. Тому потрібно вже працювати з тією Верховною Радою. І потім це ж випробування. Що таке вибори? Це випробування. У нас і так випробування, ще одне випробування на це випробування. Так що я рахую, вважаю, що не потрібно.
Ні.
Чому?
Ну, тому що щось таке робиться. Ні, які вибори президента?
Дякую.
Хай буде мир краще.
Тим часом у Житомирській області вже знайшли прихисток близько 63 тисяч українців, які змушені були тікати зі своїх домівок через російську агресію. Таку статистику надає обласна військова адміністрація. За їх даними, на цей час в області фактично проживають 62 тисячі 748 осіб з Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської, Херсонської та Миколаївської областей. З них у Житомирському районі проживає 28 тисяч 786 осіб, в Коростенському районі 5949, Звягельському 2787 та в Бердичівському 2124 особи. Найбільше переселенців з Донецької області – це 9849 осіб, і серед внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток на Житомирщині, також 17 тисяч 389 дітей. А ось далі поговоримо про житло, зокрема, яке і орендують переселенці в тому числі. Які ціни та чи зріс попит, дізнавалася Іванка Сивак.
За останні 2 роки, а фактично після повномасштабного вторгнення Росії, попит на оренду житла в Житомирі зріс у декілька разів, як і ціни на них. Про те, хто задає попит в місті, розповіла фахівчиня з нерухомості Наталія Мелай.
Дуже значна кількість попиту на подобову оренду, або ж не зовсім подобову, а таку більш відтерміновану подобову – 3 тижні, місяць, півтора місяця. Звичайно, це пов'язано з попитом від військових. Друга ситуація – у нас значний попит по тих особах, яких перевели по роботі. Вони переїжджають зі своїми сім'ями. Цього року всі знають так само, що була дуже активна вступна кампанія. Також такого попиту від студентів від часів початку ковіду не було. Да, ми вже забулися про те, що студенти звертаються із пропозицією, із питанням розміщення, да, і шукають пропозиції на ринку. Зараз внутрішньо переміщених осіб не так багато, які шукають квартири. Це зазвичай вже ті внутрішньо переміщені, які шукають покращення своїх умов проживання або ж навпаки здешевлення житла, так як десь не витягують залежно від можливостей і залежно від заробітку. Нових хвиль від внутрішньо переміщених не спостерігається взагалі, нових хвиль попиту. Немає такого, що тепер знову їдуть, так як їхали від початку вторгнення, да, їхали люди, яких потрібно було розмістити сотнями в день. Цього зараз немає.
Найбільший попит від внутрішньо переміщених осіб був 2 роки тому, весною, на початку повномасштабної війни, наголошує пані Наталія. Наразі пропозиція не відповідає загальному попиту, адже за її підрахунками на одну квартиру претендують 6-7 сімей у місті.
До прикладу, якщо ми візьмемо по оренді квартир, так, до війни ціни беремо там до уваги 2021 рік. Так, однокімнатна коштувала до війни близько 5 тисяч. Початок війни вона могла коштувати 3,5-4 тисячі. Через те, що було більш лояльне ставлення від власника, в першу чергу, бо такі ми люди, да, готові були йти на поміч, на підтримку відносно тих людей, які втратили своє житло. Ну і знову ж тоді була така нестабільна ситуація, коли люди були готові здати і отримати хоч щось, аніж зовсім нічого. Так? Тому ось таке було коливання цін. Сьогодні така квартира коштує близько 7 тисяч. Може бути трошечки більша ціна, якщо власник готовий здавати оренду для сім'ї з дітками маленькими або з домашніми улюбленцями. Це болюче питання в нашому місті.
Однокімнатні квартири подорожчали на 40%, двокімнатні – на 40-50%, а ось на трьохкімнатні квартири найменший приріст – це 30-40%. До того ж, зауважила пані Наталія, трьохкімнатні завжди користуються найменшим попитом, хоча на початку війни було навпаки. До того ж, ціна на оренду в нашому місті здебільшого залежить від якості квартири, розташування, стану, комплектації, наявності або відсутності автономного опалення, меблів та техніки. Іван Касавак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
У Житомирі поліцейські припинили діяльність підпільного грального закладу по проспекту Миру у прибудові до багатоповерхівки. Щоб потрапити всередину, слідчим знадобилася допомога спецпризначенців. Про це повідомила прес-служба Нацполіції в області. За зачиненими дверима у приміщенні знаходилося 14 осіб. Поліцейські встановили, що всі відвідувачі могли потрапити всередину лише за попередньою домовленістю з адміністрацією. У ході проведених невідкладних слідчих дій з приміщення були вилучені понад два десятки комплектів комп'ютерної техніки, квитанцій, апарати для перевірки грошових коштів і друку фіскальних чеків. Нині всі обставини діяння встановлюють слідчі Житомирського районного управління в межах відкритого кримінального провадження. Правова кваліфікація події – це стаття 203.2 «Незаконна діяльність з організацією або проведення азартних ігор» Кримінального кодексу України. І відповідно до чинного законодавства організація або проведення азартних ігор без ліцензії на продовження відповідного виду діяльності з організацією та проведення азартних ігор тягне за собою покарання у вигляді штрафу від 170 тисяч до 680 тисяч гривень. У межах досудового розслідування поліцейські встановлюють організаторів незаконного бізнесу. У Житомирі судитимуть наркодилера, якого затримали ще 19 липня. Тоді під час санкціонованого обшуку в оселі 30-річного житомирянина та в одному з орендованих ним помешкань поліцейські вилучили наркотики, лабораторний посуд, ємності з прекурсорами, ваги, поліетиленові пакети для фасування та банківські картки. Згідно з висновками експертних досліджень, вилучені речовини є амфетамінами та іншими наркотичними речовинами. Про це повідомила прес-служба Нацполіції в області. Правоохоронці з'ясували, що чоловік вже встиг збути щонайменше близько 15 грамів амфетаміну, користуючись послугами логістичних компаній та маскуючи продукт під відправлення побутових товарів. Тож слідчі Житомирського райуправління поліції інкримінували чоловікові вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та частиною 1 та 2 статті 311 також Кримінального кодексу України. Судом йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і нині обвинувальний акт скеровано до суду. Згідно з чинним законодавством, за вчинені діяння обвинуваченому загрожує від 6 до 10 років ув'язнення. В Україні виявлено 10 випадків штампу «Епік» підвиду COVID-19, а саме в 6 областях – Дніпропетровській, Закарпатській, Сумській, Хмельницькій, Тернопільській і Чернівецькій.
Епік – це варіант штаму коронавірусу Омікрон. Про це повідомляє МОЗ України. У період з 2 по 8 жовтня зареєстровано 5186 випадків захворювання на COVID-19, 18 летальних серед людей старше 30 років. Симптоми епіку такі ж, як і за інших відомих штамів COVID-19. Це біль у горлі, нежить, задишка, ломота у тілі, головний біль, лихоманка. Специфічна відмінність епіку – це додаткова мутація шипованого білка, який швидше вражає ослаблений імунітет. Однак, за оцінками ВОЗ, глобальний ризик для громадського здоров'я населення даного штампу оцінюється як низький. Основою ж для захисту проти тяжкого перебігу COVID-19 є курс із 3 щеплень. І нагадуємо, що в Україні вони безкоштовні. І це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, саме вони і тримають над нами українське небо. Гарного завершення дня, а ми з вами побачимося. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю 20 жовтня максимальна температура в день плюс 14 градусів, вночі плюс 7, вологість повітря 85%, вітер північно-східний 1,2 метри за секунду. Погода буде хмарною і зранку йтиме сильний дощ, вдень він послабшає, проте ввечері знову набере сили.